Тюремники Вінниччини беруть гроші з в'язнів за їхнє дострокове звільнення. Більш того, одними лише гривнями не обмежуються, ще й змушують людей безкоштовно працювати на виробництві. Такі гучні заяви озвучили відразу двоє колишніх зеків. Люди навіть те саме виробництво показали. Проте журналістам там були не раді, принаймні так само, як і в обласному управлінні пенітенціарної служби. Там не відповіли на офіційний запит та не змогли також спростувати звинувачення в усній формі. З усього цього напрошується висновок, що диму без вогню не буває.
У Крижопільському виправному центрі, що на Вінниччині, утримують людей, які скоїли не тяжкі злочини. Це поселення, а не колонія. Проте люди у ньому все одно живуть під замком. Аби стати вільними, в'язнів змушують платити, але і самих грошей замало. Свободу треба ще й відробити. Принаймні з такими гучними заявами до журналістів звернулися колишні засуджені.
В сто тринадцатой колонии в Крыжопольском районе э, есть такая система, как э, оплачивание своего э, усрочно до освобождения, услов- условно-досрочное освобождение.
Сергій звільнився три місяці тому. Своє обличчя чоловік не показує, боїться. За те, щоб вийти на волю достроково, він сплатив двісті доларів.
Стартовая цена от двухсот долларов. Люди смотрят по состоянию человека, финансовому состоянию человека. Если человек может оплачивать, то, конечно, с него пытаются выдоить побольше. И эта схе- схема работает уже не один год.
Ну, мы жили на радянском, то ты давал бригадиру деньги, бригадир за тебя их.
За своє дострокове звільнення з цієї ж установи платив і Олександр. Проте не лише грошима відбувся. Його направили на одне із контрактних підприємств, на якому працюють засуджені. Там, каже, ледве вижив. Людей змушували валити дерева, умов для проживання не було жодних, харчів обмаль. Відро картоплі цілий тиждень ділили між собою п'ятнадцять чоловік.
Не все это понимают, <laughs> что, что попадая туда, проходит месяц, второй, они понимают, что это просто рабство.
Олександр пригадує, не всі засуджені могли витримати жахливі умови проживання, дехто наклав на себе руки.
Пожилой мужчина, уже ему под шестьдесят лет, уже в возрасте, у него с ногами были проблемы. Мужчина в итоге повесился. Ну, уже не мог просто работать, а заставляли, просто повесился. Уже нашли труп утром.
Засуджені говорять, скаржитися немає сенсу. Хто просить допомоги, того б'ють.
Официально ты должен жалобы отправлять через печать, чтобы их регистрировали. Но куда они дойдут? Дальше с печати и урны мусорного бака дальше они не пойдут.
Отказ везут сразу на сто тринадцатую, а там прапорщики делают свое. Физически наносят э, такой Фи- именно физически такой удар, что, ну, ну, избивают. Закрывают на яму, хотя по закону ямы не должно быть. сто тринадцать В Л К.
На додачу до журналістів телефоном звернувся ще один засуджений тієї ж сто тринадцятої установи. Чоловіка, за його словами, нелегально утримують і змушують безкоштовно працювати на цегляному заводі, немов раба. За словами в'язня, таких як він, на підприємстві ще з десяток. Усі живуть у неопалювальному приміщенні, без води і світла. Від нелюдських умов проживання були неодноразові спроби самогубства. За вказаною по телефону адресою виїхала знімальна група. Спокій на заводі охороняє директор, причому особисто й агресивно, тож довелося викликати міліцію.
Скажіть, будь ласка, що у вас за люди живуть на території? Що у вас за поселенці тут?
Я сказал, снимать не надо. Что, в чем понятно? Что непонятно? Поселенцы законно живут, договор есть.
Натомість працівники заводу розповіли, що на території підприємства живе дві категорії в'язнів – офіційні і нелегальні. Ті, кого приховують, працюють як раби за їжу.
Вже давно, вже, мабуть, з рік більше. Їх зразу менше привезли, потім додали, додали. І нас е, витісняють потихеньку. Нам зарплати не платять, а вони за харчі працюють. Їх тільки кормлять. А потім е, з начальством колонії вони собі розраховуються.
Працівники підприємства додають, ув'язнені, які перебувають на території заводу нелегально, живуть у жахливих умовах, без тепла, світла й води.
Тут все-таки приміщення, опалення, і вода тут є, а там, а там я літом тільки бачила, що вони строїли стіни кирпічні. І в них опалення нема.
Там батареи нету, света тоже нету.
А як же вони там жили?
Небо. В темноте.
Уже директор мне кулак показал. Ладно, извините, я в магазин.
Після приїзду знімальної групи засуджених вивезли у невідомому напрямку. Представники пенітенціарної служби від коментарів утрималися.
Не знімайте мене.
Я журналіст. Зачекайте, будь ласка.
Я вам кажу, не знімайте мене.
То ви ще не дізналися, що ми хочемо. То коли їх вивезли звідси?
Я не скажу вам.
Так їх вивезли чи не вивезли?
Да нет, давненько уже.
Ну, тиждень пройшов вже?
Конечно.
Інформаційний запит обласне керівництво тюремників проігнорувало. Більш того, журналістів навіть не пустили на поріг.
Я телефонував в приймальню, начальник зайнятий зараз. У нього нарада. Він не може прийняти вас.
Повністю юридично не освічено, відбудуться певні системні зміни, а є, вони дуже прості.
Правозахисники впевнені, використання в'язнів у якості рабів скоріше тенденція, аніж виняток. Тут потрібне негайне втручання уповноваженої з прав людини.
Люди, які знаходяться у в'язничній системі в Україні, нещадно експлуатуються в трудовому плані. І ця експлуатація, експлуатація вона йде не на виплату цивільних позовів, які за засудженими злочинцями зберігаються, навіть не на їхнє утримання, а суто в кишеню керівників установ і тих людей, які наймають рабську робочу силу до себе на свої підприємства працювати.